Друзі, всі привіт! Сьогодні ми занурюємо осінню атмосферу і мої топ-3 непопулярних фільми на цю тему. Перший називається The Others, Інші 2001 року. Це трилер з Ніколь Кідман в головній ролі, який перенесе вас у світ жахів та загадок. У фільмі ми знайомимося з матір'ю, яка живе у зловісному <laughs> старому будиночку за містом, і діти, у якої страждають від фотосенситивності. Фільм доволі напружений, фільм жахів, трилер, і як тільки у фільмі почнуться дивні події, я вам гарантую, ви не зможете від нього відірватися. Там дуже багато таємниць, тому буде цікаво, чим фільм закінчиться. Наступний фільм – це «Малі як діти» Little Children 2006 року. Це драма, яка точно вразить вас своїми емоціями. У фільмі показано дві людини, які живуть свої однотипні життя, але в один момент їх життя перетинає. У фільмі показано дуже складні теми, такі як дорослішання, батьків. Я вам раджу цей фільм. І наостанок шедевр від Крістофера Нолана, фільм «Початок» Inception 2001 року. Фільм дуже цікавий, оскільки він просто перевернув уявлення про наукову фантастику фільмів. А у фільмі головна ідея, що потрібно, є група злодіїв, які крадуть ідею у сні, але одного разу їм дали інше завдання – це впровадити цю ідею у сни людей. Напружений сюжет, неймовірні візуальні ефекти – все, що треба вам для осіннього вечора.